Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні хочу поділитись з вами старовинним рецептом паски від легендарної української кулінарки Дарії Цвек. У книзі ця паска називається Баба Львівська, так як колись було заборонено святкування Великодня та інших свят, але кожна господиня знала, що це за рецепт. І спочатку потрібно приготувати опару, чи, як каже пані Дарія, розчину. До теплого молока додаю 1 столову ложку цукру та 50 грамів свіжих дріжджів "Духмяна хата". Це осмотолерантні дріжджі, які легко розмножуються та гарно працюють, навіть коли додаємо у тісто багато цукру, масла чи жовтків. У рецепті було вказано 100 грамів дріжджів, але тоді не було таких активних дріжджів, тому додала половину – 50 грамів. Перемішую, щоб розчинились, накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 15 хвилин. А за той час до 8 жовтків всипаю цукор, пакетик ванільного цукру та добре перемішую. Маса має посвітліти. За бажанням можете використати і міксер, щоб було швидше. Якщо у вас жовтки не такі жовті чи помаранчеві, то можна додати пів чайної ложечки куркуми. А дріжджі вже ось так гарно активізувалися, утворилась пінка. Це чудово, можна готувати далі. До просіяного борошна вливаю яєчну масу та розчину. Тільки не повторюйте моїх помилок і вибирайте більшу посудину. І сюди додаю ще пів чайної ложечки солі та перемішую. Спочатку ложкою, а далі вже буду вимішувати руками. Ще є декілька важливих нюансів для приготування паски. А найважливіше – це потрібно готувати з гарним настроєм та з чистими думками. На кухні має бути тепленько, без протягів, а також всі інгредієнти витягніть заздалегідь, вони мають бути кімнатної температури, це дуже важливо. Далі вливаю до тіста розтоплене, не гаряче вершкове масло. І потрібно вимішувати, поки воно все не війде у тісто. Це приблизно хвилин 10. Тісто вже ось таке однорідне, приємне та не липне до рук.
У рецепті вказано, що потрібно додати 3 гіркі мигдалини. Це окремий сорт мигдалю, я такого не знайшла, тому додаю звичайний. Або, як варіант, можете додати мигдальну чи ромову есенцію, буде також дуже ароматно. Додаю журавлину, промиті та висушені родзинки та цукати. І вмішую їх у тісто. Переклала тісто у більшу посудину, накриваю рушничком і залишаю у теплому місці. Воно має збільшитись в об'ємі приблизно в 3 рази. Через 1,5 години у мене ось так гарно тісто збільшилось в об'ємі. Чи, можливо, навіть трішки менше часу. І тепер його обминаю. Паски випікають у Страсний тиждень, останній тиждень перед Великоднем. Ми зазвичай випікаємо у четвер, або якщо часом не встигаємо, тоді вже у суботу. В наш час дуже важливо підтримувати та зберігати українські традиції, що робить також і Духмяна хата. Тому пропонуємо ділитися і вашими родинними традиціями. Пишіть, як ви відзначаєте Великдень. З цієї кількості тіста виходять 4 пасочки у формі 11 см та 2 пасочки у формі 9 см. У більшу форму викладаю кульки вагою близько 300 г і у меншу 200 г. Постарайтесь, щоб цукати чи родзинки зверху не віднілись, щоб потім не пригоріли. Щоб було легше формувати, руки змастіть олією. Паперові формочки також змастила олією, на всякий випадок, щоб тісто не прилипло. Вийшло ось таких 6 пасочок, накриваю їх рушничком, залишаю у теплому місці приблизно на 20-30 хвилин. І ось вони так гарно підросли. Та змащую збитим яйцем. Спочатку підігріваю духовку до 200 градусів, потім викладаю пасочки, зменшую на 180 і випікаю приблизно 45 хвилин. Також під час випікання потрібно дивитися, щоб верх сильно не підрум'янювався. Приблизно через 20 хвилин накрила зверху їх фольгою. Виходять ось такі рум'яні та апетитні пасочки. А тісто ось таке пухке та м'яке. На смак в міру солодкі та нагадують дитинство. Дуже рекомендую і вам приготувати таку пасочку. А також хочу вас привітати з прийдешнім світлим святом. Бажаю вам добра, миру, а у вашому домі нехай завжди буде тепло, затишно і пахне домашньою свіжою випічкою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!